Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні я покажу, як записувати відео так зі звуком на комп'ютері. Для цього заходимо в Steam, або ж можна просто в браузер зайти. Ось пишемо сюди OBS Studio, заходимо. Відповідно, натискаємо «Використати зараз». Ось. Ну, завантажується програма. Так. Ось вона в мене вже завантажена. Відкриваєте її. Нам потрібно тут створити, відповідно, два джерела. Це екран. Так. Ось, припустимо, мій перший екран. Так, ось тут записуємо, натискаємо ОК і, відповідно, додаємо друге, це запис аудіо. Натискаємо «Додати джерело». Тут вибираємо аудіо. Ось вибираємо, відповідно, звідки буде йти аудіо. У мене з динаміків, і натискаємо ОК. Ось. І, відповідно, далі заходимо в налаштування, заходимо в Output. Ось, і тут буде запис, вибираємо папку, де будемо записувати, де буде зберігатися у нас відео, в якому форматі. Ось, і тут раджу поставити бар високий пріоритет, також тут поставити найкраща якість. Ось, і натискайте «Застосувати». З вами був Waylohr, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім бувай!